Зараз Покровськ – найгарячіша точка на фронті. В останні тижні ситуація там різко загострилася. Військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьопке пише, що битва за місто наближається до своєї останньої фази. Кажуть, що Покровськ опинився у вогневому кільці. Але що це означає? Чи дійсно місто на межі? Яка ситуація там зараз? І яку мету ворог переслідує напередодні зими? Про це сьогодні у випуску, але підпишіться для початку на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки і залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Часу більше не гаємо, давайте одразу починати. Справа в тім, що останні повідомлення про Покровськ звучать насправді дуже тривожно. Я вже сказав, що є військовий оглядач від німецького видання «Більд», звати його Юліан Рьопке, і от він пише про те, що битва за місто триває вже 14 місяців і, схоже, наближається до критичної точки. За його словами, російські війська вже зайшли у центр Покровська. Він прокоментував відео, де українські дрони «Камікадзе» атакують ворога прямо у центральних кварталах. Це, на його думку, свідчить, що бої перейшли у міську фазу і зупинити просування росіян нашим силам оборони поки не вдається. Але що кажуть наші військові натомість? По-перше, так, українські військові дійсно підтверджують, що окупанти зайшли у центр міста. Збройні сили України заявили, що знищили російські групи, які намагалися проникнути в Покровськ. Я так розумію, мова йде про ДРГшки, які зайшли у центр. Водночас Рьопке пише, що ворог використовує дрони для захоплення наших бійців у полон і продемонстрував відповідні світлини. Ситуація зараз заплутана, і давайте спробуємо розібратися, що насправді там відбувається. Звертаємось до наших військових. Це перше джерело. Військовослужбовець ЗСУ з позивним «Мучной» описує обстановку як надзвичайно напружену. Значить, за його словами, північно-західна частина Покровська вже частково у червоній зоні. Ворог закріплюється у приватному секторі. Ворог підійшов до району школи номер 2 і навіть веде бої у багатоповерхівках у центрі міста. Про школи я розповім окремо, там ситуація дійсно не дитяча. Деякі будівлі вже під контролем росіян, пише він. Особливо запеклі бої точаться за район Цитадель, це укріплений вузол, який має стратегічне значення. Це дуже важливо. Якщо ворог повністю його захопить, утримати місто буде набагато складніше. Також є підтвердження, що росіяни засіли у промисловій зоні, використовуючи виробничі корпуси як опорні точки. Ворог тисне і на залізничну станцію, і привокзальний ринок, намагаючись відрізати наші сили і замкнути ось це так зване кільце навколо центральної частини Покровська. Селище Чунишине вже повністю під контролем противника, за словами нашого військового, що ускладнює оборону нашого правого флангу. Лінія фронту постійно рухається, ворог намагається задавити місто вогнем, щоб отримати домінуючі позиції. Наші бійці активно контратакують і намагаються вибити ворога із ключових точок. За останні дні сили оборони знищили 14 окупантів. Зараз кількість, напевно, вже більше.
Ці окупанти намагалися проникнути в Покровськ з різних напрямків. Значить, об'єднана ударно-пошукова група активно працює. Вони виявляють, намагаються знищити ворога. Зафіксовано, що росіяни порушили міжнародне гуманітарне право, розстріляли цивільних біля залізничного вокзалу. Є відео, я вам їх не можу показати, та й не буду, насправді, це жахіття. І це вкотре, до речі, підтверджує, що ворог не гребує абсолютно жодними ніякими методами. Значить, прес-служба 7-го корпусу ДШВ повідомила про те, що просить цивільних обмежити пересування містом, тому що ситуація залишається дуже і дуже напруженою. Оборона Покровська посилена додатковими силами. Місто патрулюють спеціальні групи, які перевіряють потенційні точки проникнення ворога, пишуть вони. Волонтер і блогер Сергій Стерненко додає, що Покровськ нині перебуває під вогневим контролем російської армії. Це його слова. От він пише, що ворог вже фактично в місті на постійній основі, але найгірше – це проблема з логістикою. Це, значить, в'їзди в місто під обстрілами, евакуація і пересування транспорту майже неможливі. До того ж, є проблеми з координацією і об'єктивною оцінкою ситуації. Тобто Стерненко натякає на те, що ситуація не така, як нам офіційно про це повідомляють. <clears throat> Значить, з іншого боку, військово-політичний оглядач Олександр Коваленко з інформаційного супротиву каже про те, що ситуація дійсно складна, але вона нині під контролем сил оборони. Росіяни наступають кількома шляхами. Зокрема, мова йде, що вони наступають через селище Звірове і Леонтовичі вздовж траси Т-0515. Це дуже важливе сполучення, ми до нього ще повернемось. Значить, окупанти використовують природні укриття, наприклад, там центральне кладовище, ставки, паркову зону. Для чого? Для того, щоб вийти до вулиці Захисників України, важливої частини траси М-30. Це ключова історія, друзі. Мені генерали в розмовах розповідали про те, що для нас вкрай важливо утримати ці позиції. Паралельно ворог просувається через мікрорайон Лазурний у Зеленівці, намагаючись захопити школи і дитячі садочки. Пам'ятаєте, я вам казав про школи і дитячі садочки? Чому для них це важливо? Тому що вони використовують їх як опорні пункти, великі приміщення, ну і так далі. Мікрорайони Лазурний, Сонячний, Шахтарський і Південний – це їхні пріоритетні цілі, тому що контроль над ними відкриває шлях безпосередньо вглиб самого міста. Яка основна мета росіян? Їхня ціль – закріпитися на південних околицях Покровська, щоб перевести бої таким чином у міський формат. Це дасть їм перевагу взимку, тому що міська інфраструктура – це ідеальне укриття для накопичення сил. Тепер давайте, друзі, розбиратися, чи дійсно Покровськ опинився у вогневому кільці і що ворог планує на цю зиму, на найближчий час. Значить, по-перше, ось цей термін «вогневе кільце», він не є там офіційним у військовій науці, як ви розумієте, але він добре описує тактику росіян. Вони використовують дрони, арту, артилерію і авіабомби. Для чого? Для того, щоб максимально ускладнити логістику і маневри наших сил.
Наприклад, з 13 по 19 жовтня ворог скинув на Покровськ 372 авіабомби, це на 150 авіабомб більше, ніж тижнем раніше. Російські FPV-дрони активно атакують ключові дороги, зокрема трасу М-30, про яку я згадував, і шляхи на Гришине, Грушинку і Добропілля. Значить, фронт в районі Покровська має ширину близько 15 кілометрів, але дрони можуть діяти на відстані до 30 кілометрів. Це дозволяє ворогу постійно тримати наші сили під вогневим тиском, те, про що, зокрема, казав Стерненко. Наші бійці встановлюють захисні сітки вздовж доріг. Це, до речі, не тільки відбувається там в Покровську, це вже в багатьох містах таке відбувається, але ці сітки не завжди допомагають, тому що росіяни компенсують обмеження дронів артою, тобто вони стріляють артилерією. Така тактика так званого вогневого контролю дозволяє ворогу перекривати постачання і ускладнювати маневри сил оборони. Але що хоче ворог? За словами військових експертів, їхня мета – закріпитися на південних околицях Покровська до зими. Я вже казав про те, що міські бої дають їм перевагу, тобто вони можуть ховатися в будинках, вони можуть накопичувати сили і чекати весни 2026 майбутнього року для того, щоб активізувати свій наступ. Контроль над Покровськом – це ключ до просування вглиб Донецької області. Ось що важливо розуміти. В цьому стратегічна мета нашого ворога. Росіяни створюють вузький коридор через містечко Звірове, через який невеликі піхотні групи проникають безпосередньо в саме місто. Ці групи намагаються закріпитися, вони намагаються накопичувати сили. Якщо цей коридор не перерізати, ситуація буде погіршуватися, і ворог буде постійно підтягувати свою піхоту. Поки що сили оборони тримають ключові позиції, але зупинити ворога повністю дуже складно через інтенсивність атак і використання дронів. Для стабілізації ситуації потрібно перерізати цей коридор, кажуть експерти, і посилити протидію дронам. Тому, друзі, що в загальному рахунку, в загальному результаті ми маємо? Ситуація у Покровську зараз дійсно дуже напружена, але, давайте скажемо чесно, не безнадійна. Наші бійці тримають оборону, хлопці роблять все можливе, щоб не дати росіянам закріпитися. Так, дійсно, ворог тисне, це правда. Ворог використовує дрони, ворог використовує авіабомби, артилерію, піхотні групи, але говорити там про якусь останню фазу чи там повне вогневе кільце, ну, поки що все ж таки зарано, скажімо чесно. От я готував цей матеріал дуже довго і прийшов саме до такого висновку. Але, повторюю, ситуація реально дуже складна. Мета росіян – захопити південні околиці міста, щоб перевести бої в міський формат, перечекати зиму, готуючись до нового наступу на весні. Ключ до нашого успіху – це зараз перерізати ворожий коридор, посилити логістику і протидію дронам. Тому, друзі, зважаючи на все те, що я сказав, і на ситуацію, яка зараз складається, давайте підтримуємо наших хлопців донатами, давайте просто зараз за донатами, хто скільки може.
5, 50, 100, 200 гривень. Або якщо ви не можете цього зробити, це ситуація, абсолютно зрозуміла ситуація. Поділіться, будь ласка, цим відео з друзями, рідними, близькими. Можливо, у них є така можливість. Нехай вони задонатять, тому що ви самі розумієте, яким чином складається ситуація в стратегічно важливому місті. Якщо росіяни, боронь Боже, звичайно, захоплять Покровськ, ви розумієте самі, що це може означати в цілому для Донеччини і Донбасу загалом. Тому спасибі величезне, що додивилися це відео до кінця, друзі. Дякую, що були зі мною. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте поставити лайк, а також задонатити на Збройні Сили України. Бережіть себе, слава Україні і слава Збройним силам України.